Друзі, всім привіт! Я на дачі. І зараз черешня поспіла. Багатенько у нас її в цьому році. Роздала вже і сусідям, і родичам. Зробила напіток і роблю цукати. Якщо комусь цікаво, напишу, як я їх робила в цьому відео. А так покажу кусочок, як я трошечки їх там прив'ялила в холодочки, а тепер хочу в сушилки досушити і присипала сахарком, не знаю, що вийде, ніколи такого не робила раніше. Вперше у мене. Може, хто робив, поділіться своїми рецептиками. Я попробую. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. І всього самого найкращого. Побачимося. Пока-пока. Хочу розповісти, щоб не писати, як я робила цукати. Набрала черешні 10-літрове відро, видалила кістки з кожної черешеньки і засипала цукром. Цукру в мене кіло я использовала. Більш не схотіла, менш теж вроді буде мало. Засипала, це було вечір, і на ніч я так зоставила в прохолодному місці. Воно в мене постояло, на ранок було багатенько соку дуже. Весь сок я злила, закип'ятила і закрила в баночки. Получився такий сироп у мене, по суті. А самі черешні, вони повинні гарненько стекти, щоб не бути дуже мокрими. Я розстелила на клійоночку. У нас є бесідочка, і там тіньочок такий. Накрила сіточкою, щоб там не мушки, нічого не літало. І воно постояло в мене десь 1,5 суток. Трошки прив'ялилося. І сьогодні я вирішила в сушилку покласти і там досушити. Це вже я зняла, побачите, трішечки ще й цукром присипала, не знаю, що вийде з цього. Ну, дуже надіюсь, що вийде добре. Я одну вишеньку попробувала вже таку прив'ялену. Мені сподобалось. Так що робимо заготовочки. В кого є черешеньки, можна таке й з вишеньками зробити. Всього найкращого. До нових відео. Пока-пока. Ну, ось так це виглядає. Бачите, черешні, вони трошечки вже такі прив'ялені. І не знаю, може, я й помилку роблю, що їх сахарем присипаю. Ну, от так мені захотілося. Присиплю сахарем і включу сушилку, побачу, що воно буде. Покажу і вам. Все, черешні мої сушаться. Ну, вірніше, я їх засушувати не збираюсь. Буду дивитися. Коли мені вони будуть уже подобатися, що все добре, тоді й виключу. Поставила 70 градусів на 10 годин. Ось тут 70 і на 10. 2 хвилинки вони вже в мене стоять. Отаке. Ще хочу вам показати, вчора робила напіток теж із черешень. Видаляються кістки, блендером все це перемелюється, через друшляк пропускається, вариться. Трішечки я додала цукру і получився такий напіток.